Чи дійсно окупанти нарощують темпи своїх атак на Донецькому напрямку?
Ні, я не бачу цього так само. Навпаки, там на Донецькій області щось буде летіти, і буде щось прилітати, і буде знищувати їх потужності, і буде знищувати. Тут більше наша потужність, вона стає більшою, аніж в них. Тому що на Донецькому напрямку вони чомусь будуть потерпати від руйнувань, потерпати від обмежень. Ну, тобто щось ми будемо знищувати, те, що вони накопичували. Тож я не бачу посилення на Донецькому напрямку. Предсмертна агонія, оця, в якій вони б'ються, вона може дати таку ілюзію їх потужності, проте це все ж таки більше як тема істерики відбувається. Проте спостерігаємо, наші будуть дуже класно їх там підчищати і прибирати їх потужності, тож ні, фіг їм.
Що чекає Україну в липні?
Ми будемо чекати грошей, ми будемо чекати допомоги, ми будемо емоційно перейматися витратами. Ну, тобто, дивіться, основні теми, на які ми будемо перейматися, це теми активних дій, що вони не відбуваються, чи то вони відбуваються не так. Тема зміни влади буде досить потужно обговорюватися. Це не обов'язково влада саме про президента, а це влада на будь-яких ланках. Ну, тобто, це як керівні посади різних напрямків керівництва України будуть, от щось там буде відбуватися, тому що щось тут будуть прибирати, щось, когось будуть звільняти, когось будуть замінювати. Тут зміна якоїсь структури навіть буде відбуватися в липні. І вона буде така, знаєте, не м'яка, екологічна така, знаєте, що все відбувається екологічно. Ні. Тобто якісь будуть викриття, якісь будуть звільнення такі яскраві, потужні. Ну тож, я скажу так, служба Божа працює, це по-перше, і це дуже схоже на те, що це саме силовики починають викривати, ну це не можна назвати їх зрадників, проте це злодії, розумієте, злодії, яких будуть викривати за їх схеми, за їх брехню і за їх маніпуляції. Це по-перше, і це буде відбуватися на рівні масштабному, тобто це не одна-дві людини, це ледь не, знаєте, одного схопили і за ним ланцюг оцей весь потягнувся і всіх до відповідальності притягли. Це буде відбуватися. Друге, ми будемо відчувати себе більш спокійно. Як буде з обстрілами, от саме з військової Позиції, як ми будемо себе почувати. Проте нам дадуть якусь допомогу. Ми отримаємо якусь допомогу, от саме конкретну якусь допомогу. Це не про обіцянки, це не про те, що ми вам виділили там 389 мільярдів мільйонів. Це все ж таки буде прям отримання чогось. Тобто ми щось отримаємо з того, з чим ми зможемо вже щось робити, кудись рухатись. Тобто це конкретне отримання. Як в військовому сенсі буде почувати себе Україна? Обстріли. Чи будуть обстріли? Мені показують, що локально вони будуть відбуватися, все ж таки на прилеглих територій до нашого ворога. Проте якось це, от якась динаміка буде відбуватися, саме тема фронту, війни і бойових дій. Тобто тут буде якась зміна, якась динаміка, і ми чомусь будемо проявляти більшу агресію, аніж до цього. Тож, от, ну, і знову ж, значить, ми щось отримаємо таке, що ми зможемо вже цим робити якісь заяви і робити якісь просування вперед до перемоги. І на нас чекає якась велика важлива звістка стосовно допомоги, стосовно підтримки. Ну, тобто липень, тут мені показана тема допомоги, тема чистки, прибирання, і от за цим ми будемо спостерігати, тому що щось стояло, щось не відбувалося, щось було в статичному стані, і воно запуститься, і воно почне відбуватися. Тож ті процеси, які були довго спали і довго нічого не ставалося, вони почнуть рухатися. І це стосовно і військових процесів, і стосовно кадрових процесів в Україні. Тож воно якось одне від одного залежить, чомусь так мені показують. Пов'язані ці процеси.
Чи є загроза екології внаслідок аварії на коксохімічному заводі у місті Кривий Ріг?
По-перше, там загибли люди, про це чомусь мовчать, отак мені кажуть. По-друге, якась заява дуже, знаєте, як подрібнено цю заяву, ну, тобто сталося гірше, аніж повідомляють, отак мені показують. Чи є загроза екології? Ну, давайте будемо відвертими, екологія в Кривому Розі, вона і так була така собі, не найкраща. Чи буде погіршення? Тут все ж таки карта циклічності, ну, тобто щось сталося, проте природа сама себе очистить. Тож якихось, знаєте, от масових смертей, масових загибелей або якоїсь Такої інтоксикації масової я теж не бачу, отруєнь якихось я не бачу. Тут показують, що так, сталася подія, сталася більша, ніж повідомили, загибли люди, про яких мовчать, втрачено якісь матеріальні цінності, які, в принципі, можливо відновити, відбудувати та отримати допомогу на цей рахунок. А тема екології все ж таки, ну тут королева жезлів і колесо фортуни все ж таки кажуть, що ну, якось природа сама себе пройде цикл, який допоможе позбутися наслідків. Цикл природній, ну тобто рік, півтора року. Вона є, проте сказати, що щось якесь, що щось станеться, я не можу сказати. Тут знову ж карта імператриці свідчить про те, що причинно-наслідкові зв'язки працюють, ну тобто їх неможливо відмінити. Тобто, чи понівечено екологію України, звісно, ну тобто одні оці вибухи і ця мертва риба, і оце все, що відбувається, ну тобто це все спричиняє шкоду великої екології. Чи несеться щось на нас? А тут тема вітрів, тема стихії, вітри і вода, тобто вітри якось впливають на воду, і вода спричиняє шкоду Україні. Проте це не на рівні Каховської ГЕС, да, що ми там всі потонемо, чи будуть смерті. Це не про смерті, це про матеріальні якісь втрати, і це все ж таки про наслідки для природи. Вони будуть відбуватися, але вони природні, розумієте? Тобто це природа реагує на війну, на вибухи, на бомби, на смерті постійні, екологічні смерті. Да? Це про зміну взагалі всього екологічного циклу, який вибудувався і ну, він вже був зрозумілий, більш-менш контрольований в Україні. Це ж і тварини, і будь-яка жива істота потерпає від цієї війни. Тож безпосередньо якогось там нового страшної події я не бачу, на щастя. Проте повітря спричиняє через воду шкоду. Можливо, це зливи оці, які ми вже переживаємо з вами. Можливо, це ну, якісь хвилі, які будуть спричиняти якісь руйнування. Ну, це тема Одеси, можливо, буде знову ж, знаєте, ну, тобто, що щось з моря, чи то щось з водою. Ну, тобто, повітря і вода. Оце загроза основна для України на липень. Проте я не бачу тут масовості смертей, якихось таких, знаєте, невиправних процесів, тому що природа, вона мудріша, і все ж таки вона сама себе здатна очищувати, аби люди ще їм не заважали себе очищувати і не накладали ще більше проблем на природу. Тож попереджати нема про що, просто живемо вірою, надією і намагаємося берегти нашу екологію, не нівечити нашу землю.
Хто причетний до серії терактів у Дагестані та які будуть наслідки?
Нагадую про те, що мені показували, що буде якісь, коли ми дивилися про теракти, мені показували, що щось буде пов'язано з вірою, з храмами, з церквами. Ну, тобто це було, ну, десь місяць тому мені показували, що буде щось відбуватися на Росії, те, що пов'язано саме з вірою. Давайте так, хто причетний до цих терактів? Да, мета смерть, мета відстояння. Чи пов'язано це з Україною? Ні. Не пов'язано. Чи пов'язано це? От я не можу навіть сказати, що це, знаєте, башти Кремля між собою воюють. Ні. Я не можу сказати, що це ФСБ. Ні. І не силовики, тому що тут все ж таки тема розколу, тема відмови від чужих правил. Тож це тема, і знову ж тема Ієрофант, знову ж тема віри. Ну тож це якісь релігійні фанатики, можливо, це, можливо, люди, які безпосередньо, ну, тобто не погоджуються з тими правилами віри, які відбуваються в Росії, чи ставлення до віри. Тож тут тема розколу, вона більше підходить під цю подію, аніж тема боротьби влади там і всього іншого. Тож тут окремі республіки та окремі, як вони там називаються, ці держави, да, всередині Росії, вони будуть відстоювати свої права. Чи повториться ця ситуація, чи будуть повторні теракти на Росії на релігійну тему? Да. Да. І це не кінець. Знову ж таки, це не кінець. Ще буде якась жінка причетна до нових терактів чи нових смертей, бо тут будуть ще нові смерті. І смерті саме через, ну, це, можливо, буде віра, це смерті через віру, чи смерті через переконання, чи смерті через якісь опори, які не розділяє інша сторона. Ну, тобто це якась боротьба інтересів та віри. От знову. І що ще буде? І тут якась жінка-білявка дуже засвітиться в цій ситуації, в цій історії наступній. І вона буде досить скоро. Чи може це призвести до того, що Дагестан буде претендувати на відкол від Рашки? Правильно? Автономію. Да, вихід із ілюзій, складна боротьба, притушать, затушать, проте воно знову спалахне. І розкол Росії, він неминучий, розумієте? Ну, тобто все одно, я не знаю, скільки часу на це потребує ця дія, проте розкол однозначно він буде. Розкол Дагестану, наприклад, від Рашки, він станеться, будуть там якісь ще заворушення, ну, тобто там не буде спокійно, тому що тут якийсь імператор планує диявола.
І десятку мечів. Тож тут плануються не просто теракти, а тут плануються якісь дії на рівні дійсно державному, чи то перекриття кордонів, наприклад, чи то якісь нападництва на росіян, на слов'ян, як вони себе називають, розумієте? Ну, тобто щось тут буде пов'язано з вірою, з релігією, з етносом, ну, тобто щось от з цим буде ще пов'язано. Чи призведе це до розколу, до відокремлення, наприклад, окремих республік? Да, над цим працюють. І там уже підхоплять силовики. Отам же силовики підхоплять. Ну, тобто воно набирає обертів, розумієте? І отакі спалахи окремі по території Росії в різних, як їх назвати, областях чи в різних республіках, вони будуть періодично, от найближчий час, вони будуть спалахувати. Тож, чи можна це назвати розколом Росії? Так, тому що тут все ж таки, аби припинити і вирішити, потрібно буде щось віддати. Тож, як ми і казали, як мені йшло ще в 22-му році, що Росія розколиться на багато-багато маленьких республік і залишиться в своїх кордонах історичних ще, я не знаю, там з 14 століття, скільки там їх було, трошки Московії, ото вони трошки в Московії залишаться, тому що окремі великі частини стануть автономними і стануть незалежними від Кремля.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.